Сумчанин Валерій Богачов більше 30 років працює водієм. Місце роботи чоловік змінював не один раз, а от професію, каже, ніколи.
Ну, воно мені подобається, як вам сказати. Я професію водія, я другим себе людиною, ну, другої професії, я, ну, навіть в мене немає там, і не було ніколи думки там поміняти, що друге, чи легше, чи лучше, чи там більше, щоб платили. Ну, якось я тільки себе розумію водієм, більш ніким.
Останні 2 роки Валерій працює водієм автобуса на КП «Електроавтотрансі». За 3 десятиліття, говорить чоловік, навчився не лише вправно кермувати, а й знаходити спільну мову із пасажирами. А люди, каже Валерій, бувають різні, все як у житті.
Та були там, і дітей бувало, забували маленьких. Всього за ці роки, я вам скажу, це, ну, треба просто пригадати усе. Треба себе, як вам сказати, настроїти на те, що, ну, що ти будь спокійний, а потім якось воно з пасажиром воно буде, ну, як це сказати по-українськи, проще знаходити спільну мову.
Не лишали своїх пасажирів 24 лютого, коли в місті вже була російська техніка. У той день, згадує Валерій, виходив на рейс, працював і наступного дня. А потім на початку березня разом із колегами вивозив сумчан зеленими коридорами на Полтавщину.
Сказали, що поїздка буде, скажімо, хто на чим кончиться. Я кажу, ну раз потрібно, значить поїдемо. Я й поїхав. Ще й зустрічали колону російської техніки в тому ось у Семенівці. Було й таке. То це ми тоді дві колони йшли, я в першу йшов, а другу вже трошки обстрілювали, я знаю, що. Ну, треба було, як то кажуть, допомогти батьківщині і допомагали, а що ж, хто ж їх допоможе, як не ми?
За сміливість і готовність допомагати місту і сумчанам Валерія та інших водіїв, диспетчерів, слюсарів КП та приватного транспорту, усіх, хто дотичний до такої важливої для міста роботи, привітали із професійним святом – Днем автомобіліста та працівника дорожнього господарства. Свято традиційно припадає на останню неділю жовтня.
Дякую. Бажаю всім мирного неба, легких доріг і щоб менше було неприємностей у всіх. Дуже дякую.
Дякую тим, хто їздив в Тростянець, дякую тим, хто їздив в перші зелені коридори, тому що перший зелений коридор, друзі, ми з вами не могли спрогнозувати, як він закінчиться. Ті, хто приймав для себе рішення все ж таки сісти за кермо свого автобусу і довести людей, вивести людей в безпечне місто. Я хочу вам подякувати і особисто за це, і від всієї нашої громади, тому що це, друзі, вже історія, це історія героїзму, історія ваших вчинків.
Їх робота, кажуть водії, відповідальна, складна, але від того ще більш цікава, якщо обираєш її за покликом душі. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, новини СТС.